Всім привіт! І так, е, всі бачили, що ми робили газончика тридцять три нуль сім, купували раму, перекидували все. І від рами залишилась кабіна ГАЗ п'ятдесят три. Тому е, кому буде потрібно, дивіться далі. Е, вона буде у нас на продажу. Кабіна гарна, рівненька, просто займає місце, вона нам, ну, не потрібна. Тому дивіться далі, кому цікаво, можна зв'язатись, пишіть коментарі, і ми з вами зв'яжемось. Ось від неї така обліцовочка. Обліцовочка, можна сказати, в гарному стані. Є деякі нюанси. Так, сама по собі не гнила. Із нюансів, що видно, це ось такі бувають. Ось така латка. Так крило рівненьке. Вимив керхером, почухав, покрасив. Ось так виглядає передня частина. І водительська сторона ось такий теж нюанс, варена латка. Але хто рукастий, тому нічого не страшно. Можна зробити і привести до ладу, якщо у вас в гіршому стані. Зараз покажу вам ще стан самої кабіни. Ось наша кабінка. Кабінка рівненька, ціленька. Помив, почухав, покрасив, перекинули із своєї кабіни, що потрібно. І буде файна кабіна. Бачите, все рівненьке, ось капот від неї. Капот взагалі тут рівнесенький. Тільки мохом трошки вкрився, бачите. Але стан м, бомба. Зараз покажу вам кабінку із середини. Кабіна. Мені подобається, да, немає зеркал. Зараз покажу, як всередині. Ось така вона всередині. Є бак, сідушки. Ну, обшивочка така собі, треба міняти. Ще так приборів. Ну, треба перекидати. Двері ось, я ж кажу, кабіна ціленька. Низи кабіна. Гнилого нічого немає. Ще з цієї сторони. Кабіна дійсно заслуговує уваги. Тому, кого зацікавило, пишіть в коментарях. Зв'яжемось, за ціну домовимось. Да, є ось такий нюанс, але бачите, все підварено, все зроблено. А так кабіна, я б сказав би, ідеально. Лише прикласти рук. Всім дякую, всім па-па, всім мирного неба. І хай закінчиться ця клята війна.